Добрий день, шановні любителі квітів. Вчора ми з вами гуляли, робили прогулянку, а сьогодні будемо працювати. Тому що сад – це постійна робота. Той, хто знає, що таке робота в саду, той розуміє, що е, садівник постійно працює. А хто цього не розуміє, то я вам рекомендую викопати один старий кущ піона або викорчувати стару троянду плетучу, і ви тоді зрозумієте, що таке садок. І якщо вам сподобається, і ви захочете ще раз це зробити, значить ви справжній садівник, якщо ви ще від цього отримаєте задоволення. Сьогодні я буду пересаджувати агаву. Це кімнатна рослина, американська агава, з якої роблять текілу. Цю агаву мені подарували. І так виявилась вона така плодовита, <laughs> що кожен рік вона мені ось народжує за зиму так багато дітей. Це я її вже пересаджую не перший раз. Вона дуже колюча, має на кінці ось таку величезну, дуже гостру колючку, сантиметрів півтора. От. Коріння в неї ось таке заплутане. І сьогодні я хочу її звільнити від цього тягара. Вона і так чекає вже, поки я це зроблю, мабуть, більше двох тижнів. От, тому сьогодні я буду її ділити. Ділити її дуже просто, потрібно просто трішечки на бік зусиллям. Так, ці саджанці молоді разом з корінням в сторону відтискати. Ось. Якщо такий молоденький, оці маленькі, вони всі, всі дуже гарно приймаються. От. Ось там достатньо буде оцього корінчика такого для того, щоб цей саджанець ріс. Ось, заглиблювати його потрібно по, по ось цей листочок. Якщо ви так будете саджати, заглиблювати. Ось на рівні того, що ріс останній. Отак його потрібно буде висаджувати, тому що я хочу основну агаву Маму пересадити в цей великий горшок, а цих маленьких діток, яких я зараз відділю, я, мабуть, їх просто повисаджую в ґрунт, поки що відкритий. От, а потім побачу, що я з ними буду робити. Не знаю ще поки. Так, ось це така дитина молода, яка йде, з якою, в принципі, я їх просто відламую. Вони такі, ну, не приживаються. Ось, бачите, це ще коріння, це ще була б одна рослинка. Але, в принципі, якщо там отакий корінець посадити, просто корінець в землю і, ну, не виводити його на поверхню, чомусь я більш ніж впевнена, що з нього також буде рослина. Ось, і знову я відділяю більші таким зусиллям. Ну, тут, звичайно, потрібно її, ви бачите, що вона замочена була. От. Такими натисками ви її відділяєте. Звичайно, так стараєтесь, щоб не пошкодити корінці. Ось, бачите, і відділили. Знову ж таки отримали рослинку таку з корінцем. Більшу знову ось так ви маєте посадити її. Це можна все пообрізати, і у вас буде рослина готова. Ще одна. От. І так працюємо далі. Так, отже, дивіться, я відділила всі поділки, які, всіх, всіх діток, яких вона е, народила. Ось так вони виглядають, всі вони з корінчиками. Е, тепер для того, щоб е, хоч ще який час її не розсаджувати, всі корінці ось ці я викидаю. В принципі, так, чисто для експерименту можна було б спробувати оцих два кинути в землю, і цікаво, проростуть вони чи ні, але я цього робити не буду. Дивіться, все коріння зайве, яке внизу було ось тут, я його видалила. Щоб залишилась отака тверда пробка, це вже є його якби основний корінь. І ось я залишила ще такі у вигляді павучка корінчики по колу. Більше їх не потрібно залишати. Це щоб ще хоч на деякий час. От, надіюсь, на наступний рік, що вона не, не доведеться її пересаджувати. Це я так надіюся, але я не знаю, що буде. Ну, тут витру, звичайно, тому що рукавичкою трошечки я її забруднила. Дивіться, ґрунт такий переміс, перемішаний, піщаний, ще й з піском. Можна туди таких і камінців вкинути. До ґрунту вона не вибаглива. Так, поливу частого вона не любить. Можна її полити і один раз на два тижні, а можна полити і один раз на місяць. Нічого страшного не буде, якщо ви будете її рідко поливати. Ось. Отак, я її більше заглиблювати не буду до останнього цього нижнього листочка, втрамбую і зверху ще присиплю піском. Ось зверху присиплю піском. Поливати поки що не буду, тому що корінь був замочений. От, вологи її достатньо. Ось і отак у мене тут є земля. На прикладі цьому, поки в мене трошки є, я вам хоч покажу. Ось, наприклад, як садити дитинку, то садиться вона ось на такий рівень. Ось так ми її заглиблюємо, так як і ту старшу, що я садила, на такий рівень до першого листочка. От. І так вона буде зростати. Це так вам для прикладу. Тому саджаємо рослини, робімо наші сади кращими. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!